Питання припинення надання певних консульських послуг є наразі дуже актуальним і за обговоренням як і в соціальних мережах, так і безпосередньо всередині українського суспільства. Однак я б хотів би зауважити іншу річ. Згадати дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли українці почали масово звертатися за допомогою, оскільки отримували заборони в'їзду в Європейський Союз, потрапляли в систему Шенген, як такі особи, що несуть загрозу для країн Європейського Союзу. Що ж зробило наше консульство? Догадайтеся з першого разу. Є така стаття двадцята Консульського статуту, де консули зобов'язані у будь-якому випадку захищати порушені права українців. На початку здійснення цієї практики щодо захисту українців за кордоном ми зверталися в консульські установи, яка була